Усім привіт, дорогі друзі! І в цьому відео я апну 60 тисяч кубасів. Ви поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал по ось цьому QR-коду. Там є халява по Бравл Старсу, новини по моєму каналу, навіть по Бравл Старсу. І коли вийдуть нові відео. І зараз ми апнем, і, до речі, сьогодні день народження мого каналу ще. І ми погнали в катку. Я взяв Джекі зі стріком, і мені рівно хватить. Фу, вистачить до 60 тисяч. Ух, давайте. Надіюсь, ми затащимо. От ще, до речі, буде не дуже добре, бо в мене, ну, за стрік, бо в мене він восьмий. В принципі, непоганий такий. І тут з нами, ну, проти нас якісь боти. Ми забили вже гол! Так, ну все, я вам кажу, це виграш. У мене зараз гіперзаряд буде. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Пацани. Все. Це 60 тисяч! Це 60 тисяч, пацани! І дівчата. Я ставлю лайк. Блін. А я тільки одному можу поставити. Блін, пацани. От зараз я вийду в меню. Вот 36 ранг на Джекі. Я вийду зараз в меню. І в мене буде рівно 60 тисяч. Ви готові? Блін, <laughs> катка така була швидка. Я не знаю, якісь боти були. Давайте я виходжу. 3, 2, 1. Блін, стардроп. І залітають 60 тисяч! Сюди, <laughs> пацани! Ну, хочу вам сказати дякую за підтримку. Деякі. Ну і я апнув 60к. Ще в вересні я підняв 50 тисяч, я за 3 місяці підняв 10 тисяч кубасів. І з того часу <laughs> багато чого помінялось, нова система трофеїв. Я апнув 4 бійців на 1000, рахуючи Базлайтера, не рахуючи так-то Френка, Вольта і Мо. Ну і решту бравлерів майже запушив всіх на 35 ранг. Мені тут ще зовсім чуть-чуть, ще 9 бійців. Я думаю, про це запишу відео, як я всіх допушу на 35-й. Тут вже не такі метові бійці лишились, і яких буде трохи тяжко апнути. Ну, я, як і хотів, ну, майже весь профіль в 35-х, і дуже-дуже гарно це виглядає. Тут навіть зі стріками майже всі.
Будь-якими. Ну і взяв Джекі спеціально, щоб в мене було рівно. 60к. Так виходжу, хлопці вже вийшли. А, звичайно, дякую дуже сильно пацанам. Вони мені допомагали, ми з ними грали ще з 52 тисяч. Ви могли їх бачити майже в кожному відосі про <laughs> новий косарь кубків. Ну і всім дякую, хто ставив лайки над відео, хто підписувався. Це 29 грудня і день народження мого каналу. За рік я думав, що цього року я поміняю якось саму. Ні, ну контент, звичайно, поліпшився. Собі от оцей от оверлей зробив свій перший. Ліпше почав монтувати відео. Ну, звичайно, вже в ліпшу сторону. От якраз рік тому я тільки взимку вже почав хоч трохи монтувати. Саме прев'юшки робити. Ну, ось так. Ну, я влітку багато раз пропадав. Ну, взагалі, я, ну, це навіть не порахуєш, скільки я раз пропадав у 2024 році. Вже через 3 дня буде новий рік. Я 31 грудня обов'язково знімлю відео про те, як я розповім, що хотів би зробити в 25-му. Я таке ж саме відео робив рік тому. Але, як ви бачите, ну, хіба що тільки в монтажі я поліпшився. А підписників майже не прибавилось. Може, навіть і убавилось. І мене це не дуже радує. Я би хотів тепер знімати відео і не пропадати. <sighs> Ну, та, знову нагадую за лайки, підписки. Ну, хотів би від вас максимального активу побачити. Я знаю, що ви можете, просто дехто ліниться це зробити. Ну і думаю, буду закінчувати відео. <laughs> Ну, до речі, у нас через 3 дня ще й, ну, хочу додати, що через 3 дня вже івент Планета Піца, по якому я буду записувати відео, як буду якісь різні скіни там купляти і все таке. Чого я з Джекі? Давайте Спайка візьму. І ще й золотого. Я навіть, до речі, і профіль ще й підготував. Вот тут 6, ніби 60 тисяч. Золотий Спайк, золотий нікнейм. Оцей пін, старий, до речі, якому вже десь 3 роки. Все підготував. Ну і я ж Спайгай. І єдине, чого в мене немає на Спайк, у мене є все. Гіперзаряд, всі іконки, всі спреї, всі піни, всі гаджети, всі <laughs> пасівки, гірси. Третє золото, титул на Спайка. У мене є всі скіни на Спайка, які тільки були і є.
От 46 із 46 в мене є все. Але немає тільки максимального рангу. І думаю, може, під кінець зими десь запушу максимальний ранг на Спайка. Ех, ну, буду, напевно, закінчувати. Всі плани про 25 рік я розкажу в тому відео через кілька днів. Ну, а поки що буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд і всім